Ти звикаєш до смерті на полі бою, для тебе це практично ніщо. Для мене було важливо саме воювати, а не сидіти або десь в другій лінії ходити. І кажуть, чувак, ти сюди не потрапиш місяця три мінімум. Хочу посадити велетенський горіховий сад. Мені повних двадцять три роки, народився в місті Полтава, проживав в місті Полтава, останні три роки був за кордоном. Керував відділенням на заводі Samsung S D I в Угорщині. Найближчі мої рідні зараз в Америці — це брат і матір, менший брат. Йому чотирнадцять років. А
Вони виїхали після двадцять четвертого лютого чи давно?
пізніше.
Пізніше.
Так.
Ну, вже під час повномасштабного вторгнення, так?
Так, так, так.
А чому саме в Америку виїхали?
Там родичі.
М.
Заборонений.
І фільм класний.
Звісно. Але є ще купа книжок. Ной Харарі «Історія людства від початку до сьогодення». І Гомо Деус – це продовження цієї ж книги. А, із українських Мирослав Дочинець «Криничар». Просто неймовірна книга, вона піднімає дуже важливі питання і просто перевертає весь світ, світ до гори дригом. А, як же не згадати Жюль Верна? Якраз всім буде цікаво Матіас Шандор. Тим більше при таких подіях а, вона може показати, що б могло статися з українцями, якби не. Якби не добровольці, якби не волонтери і того подібного. І якби не чотирнадцятий рік. Спільні друзі. Через спільних друзів. Я пробував в Полтаві зайти в військкомат, нічого. Просто нуль. Кажуть, черги, глянь, чувак, там люди воювали. А потім є черга з призовників і всіх інших послужили, десь були. І кажуть, чувак, ти сюди не потрапиш місяця три мінімум. Я такий, окей. Пішов в Т Р О. В Т Р О, ну, ми всіх набрали. В принципі, ти не потрібен. Добре, пішов шукати де-інде і ось знайшов. Через друзів, що ніби як в Києві треба люди.
Ти був в Угорщині двадцять четвертого лютого.
Був з двадцять третього на двадцять четверте, так.
Як ти дізнався про е, повномасштабне вторгнення і які твої були першочергові кроки?
Я очікував війну до того, задовго до того. Я був повністю готовий і чекав, коли все-таки це почнеться. Це для мене не стало шоком або якимось сюрпризом. Просто друг, ліпший друг, він в С Б У працює. Як тільки все почалося, він мене набрав, почалось. Плюс все. Зібрав речі і поїхав.
Я задавав питання, чи будемо ми воювати в чомусь більш кривавому, бо для мене було важливо саме воювати, а не сидіти або десь в другій лінії ходити. Ну, сказали так, чувак, не переживай, все буде, кров, салюти із свинця і все інше. Ну, я кажу, добре, звісно, я хочу з вами. п'ятнадцяте квітня на моє день народження підписав документи і все. Кожен день, коли я не втратив побратима, це щастя. Це втрачати близьких побратимів. Але найтяжче це їх ховати, дивитися в очі їхнім дітям. Ти звикаєш до смерті на полі бою, для тебе це практично ніщо. А коли ти приїжджаєш в мирне життя і бачиш горе людей, які втратили цю людину, це дуже важкий удар. І коли після кожної ротації ти їздиш до родичів побратима, а їх там вісім і більше, ну, це важко. Повернутися до звичайного цивільного життя, до моїх колишніх планів, побудови бізнесу, подорожам в гори, походам в гори і все інше.
Який бізнес хочеш будувати
Аграрний,
в Україні?
звісно.
Який саме?
Хочу посадити велетенський горіховий сад. Бажаю українцям бути українцями у всіх сенсах цього слова і пам'ятати, передавати цю пам'ять дітям, наступним поколінням.